6 грудня – День Збройних сил України. Цей день ми не називаємо святом, а в першу чергу схиляємо голови в скорботі й пошані перед співвітчизниками, які з 2014 року вже протягом 9 років зі зброєю в руках відстоюють безумовне право України бути незалежною суверенною державою. В Сумах зранку поклали квіти на двох меморіалах, де поховані сумчани, захисники і захисниці України.
Ми маємо пам'ятати цей подвиг. Він буде в наших серцях, в історії нашої країни. Сьогодні важливий момент для нашої країни, коли нам треба всім єднатись. Єднатись на фронті, єднатись в тилу, в кожній громаді і працювати на одну єдину нашу мрію. Це перемога.
Майже 2 роки від початку вторгнення українська армія і добровольці тероборони протистоять російській окупаційній армії на фронті. І наш обов'язок, говорять сумчани, пам'ятати героїв, які повернулися з фронту на щиті за державу. Серед тих, хто з першого дня повномасштабного вторгнення став на захист України, Дмитро. Нині чоловік на лікуванні.
Нахожусь на лікуванні, просто без поранення.
Ага.
Війна все равно своє бере. Ребята устают, старые травмы вылазят.
Скільки ви вже на фронті?
З 24 лютого.
Угу. А до війни ким були?
Строитель.
Руслан намагається встати з ліжка. Воїна тільки вчора прооперували, але він вже рахує дні, коли знову повернеться на передову.
На фронте я с 2019-го.
Ну, воно, мабуть, краще так, чим болото, якби були кліщі, правильно?
5-й батальон, бывший десантник 5-й батальон тактичной группы, которая защищала место Сумы 24-го.
Ну, я переконався, що відновлення здоров'я йде, тому дай Боже, щоб все відбулося, щоб ви зі своїми близькими побачились, якщо вони приїздять сюди, або вам дадуть.
Наша бригада была здесь. Поранение я отримала в Купянске. Уходил от артобстрела. Уходил, ну, прыгнул неудачно. Вчера только прооперировали. Месяц, ну, а там будет видно. Все равно восстановлюсь и снова в бой.
Начальник Сумської обласної військової адміністрації відвідав медичні заклади, де проходять лікування поранені військовослужбовці. До Дня Збройних сил України та Свята Миколая для воїнів підготували подарунки.
Слава Україні! Ну, дух відчувається, казацький дух, тому всіх вас вітаю з Днем Збройних сил. Дякуємо. Бажаю вам якнайшвидше одужати. Ну і до Дня Святого Миколая вам такі подаруночки.
Подякували народу України.
Да.
Так, лягайте. Головні герої сьогодні ви, сьогодні народ дивиться на вас, і наша мрія про перемогу, вона пов'язана тільки з вами.
Наші бійці у надійних руках професіоналів-медиків, говорить начальник військової адміністрації.
Наші захисники, які сьогодні на фронті, вони відчувають навіть підтримку всього нашого народу, в тому числі наших лікарів, які знаходяться сьогодні у цій лікарні, які якнайшвидше намагаються поставити їх в стрій, щоб вони одужали і з відповідним настроєм пішли виконувати свій святий обов'язок по захисту нашої країни.
Голова Сумської обласної військової адміністрації говорить, наші воїни, які на фронті, сьогодні пишуть історію.
Всіх цих наших героїв, які тут лікуються, які виконують завдання на передовій, ми сьогодні вітаємо від всієї нашої великої громади Сумської і бажаємо тільки одного – перемоги і життя після нашої перемоги.
Новини СТС.
Андрій Чернов – військовослужбовець 117-ї механізованої бригади ЗСУ. Вже півроку він із побратимами захищає нашу країну на Запорізькому напрямку. А до лав добровольців доєднався ще у перші дні повномасштабного вторгнення.
24 лютого я розповім, мій ранок почався місто Варшава в 5 годині ранку. Мені зателефонували і сказали, почалася у нас війна. Ми з хлопцями, атовцями, яких я дуже гарно знаю, ми поверталися назад в країну. Ми пробивалися через кордон, ми не могли в'їхати в Україну, тому що був такий наплив людей на виїзд.
Рішення, чи повертатися додому, приймав не вагаючись, говорить так само і його друзі, із якими ще у 14-15 роках був на Сході, тоді ще під час АТО.
Мені завжди пам'ятаються слова там прикордонника, який каже: хлопці, ну, які ви дурні, куди ви претеся, там нормальні люди виїжджають, а ви їдете. Ну, кажу, не буде таких, як ми, не буде країни.
До Сум добиралися 2 дні, розповідає Андрій. І найважче було проїхати саме Сумський район.
Спасло, що у нас не було ні документів. Документи тільки були біопаспорта, вони, мабуть, їх і ніколи не бачили. От нам і кошти у нас були польські. Оце нас, мабуть, що спасло сюди прорватися.
А вже 26 лютого Андрій з друзями долучилися до перших на той час добровольчих формувань.
26 числа ми вже були тут, та ми вже були на Суми ліфтах, де почалися вже, як нас полюбляють казати, формуватись ТРО. Шукали місцевих людей, робили коктейлі, робили засади, десь вицепляли, десь ловили останню машинку, десь перекапували. Ну, все, що На той час ми могли робити, ми робили.
Вже після звільнення Сумщини на базі їх добровольчого формування створили 15-й окремий стрілецький батальйон, який згодом ввели у склад 117-ї бригади. Андрій нині служить на посаді командира відділення. Там, на Запорізькому напрямку, він головний сержант взводу зв'язку.
Щоб підрозділу жити на бойових, йому потрібно БК і потрібен зв'язок. Перепрошиваємо, змінюємо частоти, канали, щоб кожний вихід був, все було по-іншому. Тому що, не дай Бог, там втрачається якась радійка одна на бойових, її так само можуть прослуховувати, слухати наші, то наша задача все це швидко змінювати. Люди, які зараз у нас є в взводі, взводу зв'язку, ці люди з першого дня повномасштабного вторгнення. То ми, там невеликий дружний колектив, який один знає один одного.
Саме тому, говорить Андрій, найтяжче це дізнаватися про втрати.
Наші освободителі, в скобках сказати, несуть величезні втрати, але саме дуже прикро, що втрати є і в нас. Дуже прикро, що ми втрачаємо патріотів, іменно патріотів нашої країни.
До Сум Андрій приїхав у відпустку, після чого повертається до своїх. Говорить, нині на війні все відбувається досить швидко, часу на відновлення інколи вкрай мало, тож і успіх наших захисників залежить від спільних зусиль кожного.
Не забуваємо, яка кількість людей, військовослужбовців, сумчан тримають кордони наші на Запорізькому напрямку, на Донецькому напрямку, на Чернігівському, на Сумському. Треба зрозуміти, як тяжко нам, і щоб нам трохи було легше, допомагайте, просто допомагайте ЗСУ. Морально, листівками, збори хлопцям, ремонти, автівки – це все ваша безпека і наша також в першу чергу.
Новини СТС.
Доброго ранку! Підходь до мене! Святий Миколай сьогодні прийшов тебе вітати з цим святом. Ви гарно себе вели в цьому році?
Із самого ранку біля дверей Сумського ліцею «Просперітас» перехожих вітає Святий Миколай. Для чемних та вічливих він підготував солодкі подарунки. Дар'я для малечі – активна руханка.
5 і 6 усі веселі. Крутимось на каруселі!
Янголами-помічниками Миколая стала учениця 11 класу. Валерія говорить, зранку вже знайшла під подушкою смаколики.
Ми намагаємося зробити все, щоб дітям позитивні емоції принести, бо це трішки складно у нас час у війну. Їхні посмішки, такі, побачити їхні позитивні емоції. Це було найкращим подарунком, мабуть.
Діані 17 років. Цьогоріч, розповідає дівчинка, листа вже не писала, проте також отримала свої подарунки. Вона вперше допомагає Миколайчику, говорить, бачити радісних дітей – це неймовірні емоції.
Мені дуже сподобалося поздравляти дітей та батьків, і це Надихнуло мене на сьогоднішній день, на позитивні емоції.
Аби знайти подарунки, школярі мали пройти особливий квест – натрапити на сліди Святого Миколая, його чобітки і врешті кошик зі смаколиками.
Сьогоднішній день для дітей почався і для дітей, і для батьків, і для перехожих, пересічних громадян. Він почався зі свята, з вітання, які Святий Миколай влаштував для тих, хто проходив повз нашої будівлі школи чи прийшов до нас. Ми дуже щасливі, що Святий Миколай нас не оминув.
Для дошкільнят пошук солодощів поєднали із різноманітними активностями. Діти шукали рукавички Миколая, збирали іграшки та прикрашали ялинку бажань. Зрештою, їх командна робота привела до головної ялинки, поряд з якою їх вже очікував Святий Миколай із подарунком для кожного.
Ми маємо завжди мати якесь світло. Світло в серці, світло в душі і світло в серцях і в душах наших дітей. Тому що наші діти – це майбутнє покоління, майбутнє покоління українців, які будуть відновлювати, створювати нову державу. І саме тому сьогодні, в цей світлий день, дуже важливо дарувати дітям світлі емоції і гарні вчинки.
Символічно, говорить у ліцеї, що 6 грудня ми відзначаємо ще одне важливе для нашої країни свято – День Збройних сил України.
Ми дякуємо і вітаємо зі святом наших воїнів, захисників і зичимо, щоб Святий Миколай беріг кожного із них.
Новини СТС.
Пані Світлана із донькою та онуком приїхали до Сум із Новопскова Луганської області у листопаді цього року, після того, як півтора роки перебували під окупацією.
Ми збиралися дуже довго. У нас діло в тому, що з-під окупації ми не могли виїхати. І ми вже відтіля тікали. Ми вже відтіля тікали, а донька моя тут навчалася. І того ми вибрали іменно Суми. Нас прихистили дуже гарні люди, і ми живемо тут.
На свято до Дня Миколая Світлана прийшла разом із онуком Даніїлом, хлопчику 4 роки.
Свято ми прийшли спеціально, щоб він як побачив, що багато людей, і одразу забоявся. Ми єлі переділися, щоб на праздник.
У гості до Миколая прийшла і сім'я Романенко. Вони переїхали до Сум у грудні минулого року із прикордонної Юнаківської громади.
Ми виїхали, справа в тому, що ми виїхали ще до офіційного відселення 5-кілометрової і 30-кілометрової на сьогоднішній день. Виїхали через те, що були постійні обстріли. Саша просто вже, як тільки почула перший, вона вже бере дитячу книжечку, закриває всі двері в кімнати і сідає в цей коридорчик. І вже тоді ми зрозуміли з чоловіком, що потрібно, скажімо так, вивозити дітей заради їх і фізичної безпеки, і, відповідно ж, психічної.
Зараз дівчинці 3 роки. Переїхавши до Сум, Олександра пішла до садочка «Карітас Суми».
У Саші не було цієї довіри до зовнішнього світу. Вона маленькою стикнулася вже з війною і боялася всього, вона від мами взагалі не могла ніяк відірватися. Саме цей садочок, психолог садочку, вихователі садочку допомагали нам просто, знаєте, як адаптуватися до зовнішнього світу.
До свята Миколая волонтери благодійної організації організували святкову програму, зокрема для дітей ВПО, малечі з багатодітних, малозабезпечених родин та дітей з інвалідністю.
Коли я дивлюся, наскільки яскраві дитячі очі, наскільки вони очікують на це свято в наш складний час, це для мене перш за все гріє моє серце, мою душу. Я стараюся для наших малих українців, які так само переживають, як і дорослі, ці складні часи. І краплинка теплоти сьогодні – це дуже важливо.
Для малечі також підготували солодкі подарунки.
Подарунок сподобався?
У нас зайчик.
Скільки часу готували?
Ну, вона ще з минулого року у нас на свято було, тому ми і цей рік також вирішили одягнути зайчика. В садочку у нас було свято також і одягали зайчика.
Зазвичай цей простір, дружній до дитини, відвідують до 120 дітей на тиждень.
У нас буде це свято проходити весь тиждень. У нас буде в тиждень кожного дня по 3 заходи. Ми залучили дітей як з нашого простору, так і по реєстраційній формі в наших соціальних мережах.
Усіх присутніх на святі запросили і до благодійної акції, яку проведуть до Різдва.
Карітас України проводить щорічну акцію «Різдвяна свічка». Ця акція проводиться з 2003 року. Всі свічки виготовляють люди з інвалідністю. На зібрані кошти Карітаси будуть допомагати дітям, які постраждали внаслідок війни.
А для маленьких відвідувачів до Різдва волонтери планують організувати святковий вертеп. Новини СТС.